Привіт! Мене звати Настя, я дизайнерка в Хорошопі. Я займаюся налаштуванням дизайну сайтів наших клієнтів і працюю з шаблонами, які можна побачити в нашій галереї. Нещодавно ми запустили редактор дизайну. Це інструмент, за допомогою якого кожен клієнт може самостійно налаштувати вигляд свого сайту. В цьому відео я покажу вам, як працювати з редактором дизайну, як змінювати кольори, шрифти і налаштувати свій сайт так, щоб він виглядав яскраво та стильно, як приклади в нашій галереї. Я підготувала демо-версію інтернет-магазину, з яким ми сьогодні будемо працювати. Вже обрала шаблон, на який ми будемо орієнтуватись, це темний дизайн. Я вибрала саме його, бо на такому прикладі зручніше розглянути більше різних деталей. Також я підготувала графічні елементи, які ми завантажимо, щоб зробити сайт максимально схожим на обраний шаблон. Працюватимемо переважно з головною сторінкою, але трохи зачепимо і суміжні налаштування. Пропоную розділити нашу роботу на кілька кроків. Перший крок – налаштуємо структуру сайту. Другий крок – додамо кольори, відступи, розберемось з основними налаштуваннями головної сторінки та паралельно з усім цим будемо завантажувати графіку. Ну що, починаємо? Ось структура вже налаштованого дизайну, на який ми будемо орієнтуватись. Тут ми бачимо налаштування по шапці сайту, далі головний банер, три маленьких банери, блок з товарами, хіти продажу, розпродаж, новинки, блок бренди, популярні категорії, S E O-текст та футер сайту. Переходимо до налаштувань. Заходимо в адміністративну панель нашого сайту. Далі збоку на панелі переходимо в редактор дизайну та починаємо наше знайомство з ним. Почнімо редагувати шапку сайту. Наразі в шапці налаштування є досить обмеженими, але зовсім скоро ми розширимо доступні налаштування та оновимо шапку. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наші оновлення. Зараз ми можемо змінити кольори та внесемо зміни, які нам доступні. У нас є два таби – стиль шапки та елементи шапки. Почнемо з першого – стиль шапки. Тут ми можемо обрати висоту середньої лінії, налаштувати незалежно кольори фону на другорядних сторінках та на головній сторінці, задати необхідні кольори для елементів, посилань та іконок. Давайте змінимо наші кольори і зробимо шапку чорною з білими елементами. Для цього міняємо фон шапки на чорний, а всі елементи навпаки міняємо на білі. Верхню лінію залишаємо чорну, а нижній лінії задаємо чорний фон та робимо білі елементи. Колір рамки давайте зробимо темно-сірий. Тепер давайте скопіюємо номер малинового кольору в буфер обміну та змінимо колір е, значка кількості.
Тепер елементи шапки. Міняємо візуальний стиль іконки на пакет, робимо її малиновою, основний текст залишаємо білим. Меню навігації по каталогу має багато різних налаштувань. Наприклад, можемо змінити кольори, розмір та жирність тексту та вмикати-вимикати зображення категорій. Але зараз давайте ми його просто перефарбуємо. Основний текст робимо білий, колір фону активного пункту прибираємо, а колір тексту активного пункту міняємо на малиновий. Зберігаємо наші налаштування і подивимося, що в нас вийшло. Як бачите, ми з легкістю перефарбували всі елементи і можемо повернутися в редактор. Далі переходимо до налаштування футера. В налаштуваннях футера теж є два таби – стиль та структура футеру. В стилях ми змінюємо лише кольори, в структурі ми можемо вмикати-вимикати елементи та змінювати їх розташування. Сьогодні налаштуємо лише кольори. Задаємо фон футеру, колір верхньої лінії, кольори елементів, заголовків та посилань. Тепер переходимо до налаштування головної сторінки. За замовчуванням тут вже увімкнуті всі блоки. Ми можемо керувати їх відображенням, вмикати або вимикати, змінювати порядок розташування, а також стилізувати, змінювати відступи чи фон під цими блоками. Крім цього, можна додавати нові банерні лінії, видаляти непотрібні, змінювати розмір банерів та налаштовувати їхнє відображення. Тепер давайте по черзі. Почнемо з налаштувань блоків. Покажу на прикладі блоку «Популярні категорії», а потім перейдемо до банерів. Ви побачите, як легко ними керувати. В усіх блоках на головній сторінці є додаткові налаштування. Наприклад, в блоці «Популярні категорії» є можливість відцентрувати блок, поставити необхідні відступи зверху та низу і змінити фон та фон підкладки. Тепер банерні лінії. На головній сторінці по замовчуванню вже встановлено три банерні лінії. Нам потрібно налаштувати шаблон відображення в двох лініях, а третю зможемо видалити. Типи та розмірів банерів можна знайти в центрі допомоги Хорошопу. Лінк на нього ми залишимо в коментарях. У першій лінії змінюємо шаблон з блок на white block і прибираємо відступи. В другій банерній лінії змінюємо шаблон з два ікс на white три ікс, також коригуємо розмір банерів і додаємо відступи. На зображенні нижче є підказка, на якій можна побачити, як виглядатимуть ці банери на сайті. А третю банерну лінію, вона зайва для нас, ми її видаляємо.
Далі налаштуємо блок з товарами. В редакторі він називається «Товари». Цей блок має свої параметри, ви також можете обрати, які компоненти відображати з нього, наприклад, вимкнути новинки і залишити тільки хіти та розпродаж. Також є можливість змінити вигляд. Замість табів, як зараз, зробити кожен компонент окремим блоком, один під одним. За це налаштування відповідає чекбокс «Відображати групи товарів вкладками». Ми також можемо налаштовувати кольори заголовків, вкладок і фону під ними. Стилізація блоку доступна через зміну відступів і фону. Наприклад, якщо ми задаємо background, то фон заповнює весь блок на всю ширину сторінки. А якщо змінюємо фон підкладки, то колір буде тільки в зоні контенту без розтягування на всю ширину. Давайте зробимо однакові відступи та пофарбуємо фон. Фон буде чорний та налаштуємо колір заголовка білим. Після блоку товари у нас ідуть бренди, популярні категорії та S E O-текст. Тут вимкнемо ті блоки, які нам не потрібні для нашого дизайну, і збережемо зміни. Ось так буде виглядати наша сторінка після цих налаштувань. Бачимо, що у нас вийшла необхідна структура на сайті. Далі знов переходимо в редактор, щоб налаштувати кольори. Змінювати кольори будемо відповідно до дизайну, на який ми орієнтуємось. В загальних налаштуваннях змінимо основний текст на білий, так як у нас буде чорний фон. Додатковий текст робимо світлішим, щоб він був контрастним. Заголовки теж міняємо на білий. А фон сторінок робимо чорний. Наступний етап – це посилання. Міняємо весь чорний на білий, а синій на наш малиновий, це акцентний колір. Наступний етап – кнопки та елементи форм. Основну кнопку робимо малиновою, а додаткову кнопку давайте зробимо темно-сіру з білим текстом. Поля у формах. А колір фону робимо майже чорним. Блоки та навігація. Всі білі фони давайте змінимо на чорний. Картки товарів. Змінимо колір зірок на малиновий та колір ціни на білий. Давайте змінимо стиль стикерів з прапорця на наклейку. До речі, колір стікерів можна змінити в адмінці. В кінці відео я покажу вам, як змінити кольори стікерів. Тепер зберігаємо наші налаштування і ще раз подивимось на результат.
Дизайн вже стає схожим на те, що нам потрібно. Залишилось зовсім трохи. Повертаємось в редактор, переходимо в налаштування міні-картка товару на сторінці категорії. У нас тут багато різних можливостей, але зараз ми оберемо лише частину з них. Отже, міняємо стиль міні-картки на сітка, міняємо розмір міні-картки на S. Ще нам потрібно змінити колір фону міні-картки. Міняємо його на чорний. Та колір фону міні-картки при наведенні курсору. Це налаштування знаходиться в останньому табі. Тут, до речі, можна змінити ще колір рамки при наведенні курсором на міні-картку. Давайте і його змінимо. Ще є важливе налаштування в першому табі «Розмір та стиль». Це пропорції фото. Ви можете обирати пропорції ваших фото під контент, який у вас є. Наприклад, якщо у вас вертикальні фото, обирайте вертикальні пропорції. І навпаки, якщо ваш контент краще виглядає горизонтально, то обирайте відповідне налаштування. Тепер давайте завантажимо логотип та наші банери. Переходимо в загальні налаштування, логотипи та додаємо наш логотип. А тепер банери. З бічної панелі шукаємо сторінку сайт, далі банери. Тут ми бачимо банери по замовчуванню, їх можемо видалити та додати свої. Також тут ми можемо змінити кольори стікерів для товарів на ті, які будуть краще поєднуватись з нашим дизайном і банерами. Все, ми завершили наш дизайн. Як бачите, це швидко, просто та цікаво. Якщо у вас виникнуть питання, звертайтесь в нашу техпідтримку або пишіть коментарі під відео.